Дорогі наші випускники, прийміть щирі вітання від своїх батьків. Бажаємо вам набратися сил, запастися впевненістю, цілеспрямованістю і розмірено крокувати тільки вперед. Бажаємо, щоб на своєму життєвому шляху ви зустрічали лише мудрих людей та вірних друзів.
Вітаємо з закінченням школи. І от всієї душі хочемо побажати вірити в себе і сміливо йти вперед. Успіху та удачі у ваших подальших ідеях, прагненнях і починаннях.
Вітаємо вас із закінченням школи. Від щирого серця бажаємо сміло ступити на стежку дорослого життя. Хай вам у всьому допомагає удача, наполегливий характер, миру, любові, благополуччя, здійснення ваших найзаповітніших мрій.
Дорогі випускники, бажаю кожному з вас впевненості в своїх силах, вірити в свій успіх, в свою щасливу долю. Злагоди вам, миру і добробуту. Хай вам завжди щастить.
Дорогі випускники, на жаль, реалії сьогодення не дозволяють нам разом з вами зустрітися в нашій рідній школі, в нашому актовому залі, щоб привітати вас з вашим святом, зі святом останнього дзвоника та вашого випускного вечора. Але це не привід засмучуватись, все найкраще тільки попереду. Роки дитинства пролетіли дуже швидко. І зараз ви такі вже дорослі, такі самостійні, красиві. У стінах рідної школи вами було пережито дуже багато різних моментів. Були хвилини радості і печалі, хвилини ваших взльотів і падінь, але разом з вами завжди були поруч ми, ваші батьки, рідні, брати та сестри, бабусі й дідусі, які, незважаючи ні на що, готові були підставити вам своє міцне, надійне плече. І ось ви стоїте на порозі вже дорослого життя. І саме зараз, як ніколи, дуже важливо обрати правильний путь і професію за покликом серця. Тому дуже хочеться вам побажати всього самого найкращого, впевненості в собі, сміливості, Доброї дороги, яка буде наповнена тільки щастям і люблячими людьми поряд. Нехай цей день залишиться у вашій пам'яті як щось важливе, приємне вашому серцю, що ви будете згадувати і радіти душею, незважаючи на всі обставини, які будуть відбуватися, які відбувалися або відбуваються. Все обов'язково буде добре. Все обов'язково наладиться. Усі ми разом з вами зустрінемося у нашому рідному місті. Все буде добре. А саме зараз хотіла звернутися до своєї сестрички Вероніки. Веронічка, ми тебе всією сім'єю вітаємо з твоїм випускним. Бажаємо тобі тільки всього самого найкращого. Ти в нас сама найкраща і знай, що б не відбувалося, які б перешкоди б в житті ти не зустрічала, завжди поряд будемо ми. Ні зважаючи ні на що. Тому що ми тебе дуже сильно любимо і тобою пишаємось. Зі святом, любі випускники!
Із вашої юнацької весни у світлу путь дорогу благословляємо вас, доньки і сини, і з хлібом сіллю радо проводжаємо, щоб вам жилось в достатку і добрі.